Усім привіт! Майже місяць тому я знімав відео про те, як розбирав трактор свій, шукав причини, чого йдуть картерні гази. Тоді я погрався з головками, е- знайшов причину, там розбиті були направляючі втулки. Хотів це я все сам робити. Були в мене е- шарошки, ось такі і від М Т З. Оказується, від М Т З пілот не підходить. Це перша проблема. По-друге, не всі вони від М Т З підходять до Т сорок. Хотів купляти був набора. Е, подивився, він дорого стоїть. Ну, думав, все- все-таки думав, що його брати. Потім е, купив втулки клапана. Хотів вибити старі втулки, повибивати, не вийшло, вони почали кришитися. Тоді хотів випресовувати. Зробив там різьбу, почав витягувати, теж не вийшло. І що саме цікаво, ось такі я втулки купив нові, а вони е, втулки і клапана брав одної тої самої людини, а клапан у втулці вже був зазором. Навіть, я б сказав, без великим, навіть би я втулку пресував уже в це в головку, все рівно би вони, мені здається, щоб ходили, пропускали би. Коротше, знайшов я через O L X пацана одного, він із Ситківців, е, домовився, він робить, я так зрозумів, на станках. Домовився з ним, відвіз йому, він забрав це в Вінницю, каже, робить головки. І ось прийшла мені сьогодні посилка. Тут весь цей з цінами. Кого цікавить, можете собі на паузу нажати, подивитися, скільки воно це все коштує. І от подивіться, як вони мені прийшли. Ну, прям красота. Він навіть з ними їх повимивав. Дуже класно. Зараз покажу. Що мені подобається, це не то, що повимивав, а то, що клапана взагалі нема зазору. Він собі спокійно ходить. Він їх на пресом повипресовував, попритирав. Е, деякі різьби були в мене, він поміняв тоді далі. Це все робилось на станку дуже гарної якості. Клапана мої. Я клапана купив. І сідла вифрезерував теж на цьому. Ну, я дивився, ну прям класно. Сідає, що одні, що другим. Дуже класно зібрано. Потім я ще знайшов одну причину, чого в мене трактор пускав картерні гази. Це не одна була причина. Зняв я циліндра першого і зразу мені показалось. Зараз я його винесу на світло. Тут буде краще видно.
Так, так, так. Ось так. Подивіться. Це з одної сторони і з другої сторони. Причина невідома, чого так. На поршню теж таке, палець не виліз. Штопорні кольця цілі. Ось подивіться, поршень збоку теж прогорів. Зализав кольця до пуття, вони, вони в кільце прямо всередині сидить. З цієї сторони трошки по-другому, але на циліндрові теж було вибито. Не знаю, від чого таке могло статися. Кажу, палець був запражений, штопорні кольця по боках стояли, ні вправо, ні вліво не виходив. З цим все ясно, тут вже нема що реставрувати. І купив я з Конотопа, так як мені казали хлопці, що вони із завода. Ось такий новий набір на один циліндр. Циліндр, палець, поршень і кольца, кольца, кольца. Ось кольца і мідне колечко і штопора. Коротше, зараз це все треба трактора вимити. Всі остальні циліндра я перевірив, кругом все нормально. Кольця нормально. Зараз цього вичистю все від болота цього пилососом, щоб нічого в картер не попало. І буду потихеньку складати. Ще теж хочу зцідити масло з нього, бо давно вже не міняв. І замінити масло. Думаю, поїхати купити десять ве сорок залити. Мені здається, що воно буде нормально. І потихеньку складати. Думаю, сьогодні до вечора його запустю. Від ранку складаю, майже вже мотора склав. Зараз буду паливні трубки надівати, топливну складати, поки кришки цієї надівати не буду. Попробую завести так, без впускного і випускного колектора, буде видно нормально, чи циліндра працюють, чи ні. А, і ще самим першим ділом зараз розберу цю центрофугу і поміняю масло. Це ще не придумав, що робити. Думав залити в нього солярки і на декомпресорі просто покрутити, щоб прогнати соляркою, може хоч трохи помити двигуна.
<clears throat> Зробив я свого дракона. Трошки намучився з ним. Зараз розкажу з чим. Коротше, поки виставив зажигання на ньому, е, паливний насос, трохи награвся. Через те, що на холостих не робив перший, другий циліндр. Він якби і зараз мені не дуже нравиться, як він робить. Було тільки що видно на відео, як е, давав газу, він кидає перед цим білим димом. Е, на холостих все рівно не так працюють, як треба. Якщо зняти випускного ко- колектора і приставити руку, то чути, що на холостих не такий гарячий вихлоп, як повинен бути. Е, Пробував перед цим міняти ці м, форсунки місцями. Не дало ніякого результату. Е, Я думав, що може якась форсунка несправна. Тепер в мене тільки одне е, те, що зараз цей е, паливний насос потрібно десь вести на стенд, регулювати. Може бути причина в ньому, е, бо більше причин не бачу ніякої. Більш-менш зажигання я виставив на ньому. Коротше, буду пробувати зараз щось робити. Накину капота, поїду з ковшом, е, щебня трохи погрузю.